Добрий день, ми з України. Конотопські куми продовжують патріотичний челендж "Україна 2025". Лякають нас, що буде ядерна зима.
Лякають нас, що буде ядерна зима, що згодом випадемо ми в аут, настане скоро русская весна і наступить вічний нас блекаут.
Вони роками нас продовжують лякати. Це в них завжди такий московський понт. Та ми на морі будемо ще відпочивати і плануватимемо ремонт.
Нам не страшні тривоги і погрози. Вас не бояться ні дорослі, ні малі. Нехай туман, вітри, нехай морози. Ми живемо на Богом даній нам землі.
Ми в цю війну плануємо відпочинок. Посадимо сад, город, на клумбах квіти. Життя почнемо з зовсім нових сторінок. Ми тут жили, живемо і будемо жити.
Слава Україні!
Героям слава!